Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів в ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли.
Війна — це коли твої мрії про майбутнє різко стають розмитими, а замість планів на літо ти вчишся розрізняти звуки вибухів.
Війна — це коли ти бачиш, як дорослі, яких ти завжди вважав сильними, плачуть і бояться. І ти розумієш, що страх — це нормально.
Війна — це коли ти знаходиш нових друзів у бомбосховищі, і ви разом ділите останній шматочок хліба. І це здається найсмачнішою їжею у світі.
Війна — це коли ти пишеш листи солдатам на фронт, і твої слова, хоч і прості, дають їм сили боротися.
Війна — це коли ти розумієш, що справжня сила не в м'язах, а в серці, і що навіть маленька людина може зробити великі речі.
Війна — це коли ти вчишся цінувати кожну мить мирного життя, кожну посмішку, кожні обійми.
Війна — це коли ти бачиш, як руйнуються міста, але водночас бачиш, як люди об'єднуються і стають сильнішими.
Війна — це коли ти розумієш, що історія — це не просто слова у підручнику, а реальні події, які відбуваються тут і зараз.
Війна — це коли ти відчуваєш гордість за свою державу, за її героїв та їхній незламний дух.
Війна — це коли ти знаєш, що після темряви завжди приходить світанок, і що Україна обов'язково переможе.
Війна — це коли ти гостро відчуваєш, як любиш Україну, і болить за кожного українця.
Вони більше не зможуть переглядати дитячі фото. Бо їх вбила Росія!
Більше не зможуть зробити селфі з татком.
Бо їх вбила Росія! Більше не зможуть відпочивати разом на природі.
Бо їх вбила Росія! Більше не зможуть разом бути вдома.
Бо їх вбила Росія! Більше не зможуть бути втрьох, як рідні сестри.
Бо їх вбила Росія! Більше не зможуть побачити свого дідуся.
Бо
їх вбила Росія!
Більше не зможуть бути такими усміхненими, не зможуть дарувати радість друзям та близьким.
Більше не зможуть обійняти матусю.
Не зможуть навчитись чомусь новому.
Не зможуть подорожувати.
Не зможуть позвонити таткові.
Не зможуть надіслати повідомлення в Телеграм.
Більше не зможуть продовжити цвіт української нації.
Бо їх вбила Росія!
Рій, наша назва!
Крук!
Наше гасло!
Ми козацьку славу повік не забудемо і ділами Україну прославляти будемо.
Тисячі батьків і матерів чекають, вірять, що зовсім скоро вони зустрінуться зі своїми дітьми.
Побачать рідні очі, почують дзвінкий сміх.
Ця безжальна війна розділила родини, долі.
Україна бореться та вистоїть!
Це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає.
Віра, дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де вірю, світло проб'ється, твій голос почує музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім, там, де завжди дихає воля.
У нас немає іншого виходу, лише в єдності перемогти, щоб онукам війну не залишити, щоб дітей від орд берегти. У нас немає іншого виходу, батьківщини немає взамін.
Або ми їх гарматами випалим, або щезнем назавжди самі. Ми не маємо права втомитися, розбрестися, сховатися, втекти. Як на долю вже випало битись, значить, мусимо крізь бій пройти.
Вийти з ним лише з перемогою і вернути належне собі, щоб не те, що забули дороги всі, що боялись дивитись на вбік.
Щоб при згадці лише Україна їх кидала в холодний піт, щоб тремтіли мокшанські коліна на просторах мокшанських боліт.
У нас немає іншого виходу.
Лише в єдності перемогти!
Часто у нас запитують, а на що здатні українці?
Українці можуть організувати гуманітарну місію в Грузію та врятувати вісім тисяч грузинів, в горах яких відмовилися рятувати усі країни світу.
Може в Боснії дванадцять днів обороняти місто Жепа та врятувати десять тисяч боснійців.
Можуть, незважаючи на заборони С Ш А, надати Македонії авіацію із пілотами, щоб захистити країну від нападу та врятувати країну.
Можуть у важкому для них дві тисячі двадцять третьому році не відвернутися від трагедій у Туреччині та надіслати рятувальників допомагати людям, які постраждали від землетрусу.
Можуть винайти рукавичку для людей з проблемами зору, як це зробив Іван Селезньов.
Винайти біонічний протез руки зі штучним інтелектом, як це зробив Дмитро Газда.
Можуть перше у світі зробити пересадку внутрішнього органу, а саме нирки, як це зробив Юрій Вороний дев'яносто один рік тому в Херсоні.
А ще винайти гіпсову пов'язку, годинник, глюкометр для діабетиків, батомін. Одним словом, українці можуть створювати, а не руйнувати. Слава Україні!
Героям слава!
Рій розквіт!
Слава!